Заміокулькас – це рослина-сукулент, яка є досить малопроблемною в догляді. Однак є кілька критеріїв, які потрібно враховувати при догляді за рослиною. Освітлення. Заміокулькас потребує яскравого, але розсіяного світла. Він може рости під штучним освітленням, але краще розвивається при природньому світлі. При слабкому освітленні листя заміокулькаса може почати жовтіти та опадати. Температура. Заміокулькас може рости при температурі від 18 до 26 градусів Цельсія. Рослина не переносить різких перепадів температур та сквозняків. Полив. Заміокулькас має товсті м'ясисті листки, які зберігають вологу, тому рослина не потребує частого поливу. Рослину потрібно поливати лише тоді, коли ґрунт повністю висохне. При занадто частому поливі коренева система заміокулькаса може загнивати. Ґрунт. Заміокулькас потребує добре дренованого ґрунту. Можна використовувати готову суміш для кімнатних рослин або приготувати ґрунт самостійно з додаванням піску, вермікуліту та перегною. Підживлення. Заміокулькас можна підживлювати раз на місяць весною та влітку за допомогою універсального мінерального добрива для кімнатних рослин. Взимку рослині підживлення не потрібне. Пересадка. Заміокулькас не потребує частої пересадки. Рослину можна пересаджувати раз на 2-3 роки, або коли горщик стає занадто малим. Пересаджуючи рослину, потрібно вибирати горщик на 2-3 см більше попереднього, але не занадто великий. Добре дренований ґрунт необхідно змочити перед пересадкою. При пересадці слід звернути увагу на корені заміокулькаса. Якщо вони занадто довгі, їх можна обрізати на 1/3. Після пересадки рослину слід залишити на кілька днів без поливу, щоб коренева система мала можливість закріпитися в новому ґрунті. Інші поради. Заміокулькас є отруйною рослиною, тому потрібно уникати її з'їдання. Листя заміокулькаса може виблискувати при вологому середовищі, тому рослину можна використовувати для створення ефекту зеленого блиску в інтер'єрі. При необхідності можна обрізати старі або пошкоджені листки заміокулькаса, щоб сприяти росту нових. Якщо на листі з'явилися плями або листя почали жовтіти, можливо, рослина перенасичена вологою або є проблеми з ґрунтом. Якщо заміокулькас занадто розтягнувся, його можна обрізати, щоб сприяти росту нових пагонів. Період спокою. Період спокою у заміокулькаса настає взимку, коли скорочується тривалість дня і зменшується інтенсивність природнього світла. Протягом цього періоду рослина зменшує активний ріст і потребує менше води та добрив.
У період спокою, зазвичай з листопада по березень, заміокулькас може переживати деякі зміни у зовнішньому вигляді. Наприклад, листя може стати темнішим та блискучим, або навіть з'явитися білі плями на листках. Ці зміни є нормальними і не потребують особливих заходів догляду. Протягом періоду спокою заміокулькас потребує менше води. Рослину можна поливати рідше, лише коли ґрунт повністю висохне. Також не потрібно додавати добрива, оскільки заміокулькас не витрачає скільки енергії на ріст і розвиток, що потребували б додаткового підживлення. Важливо пам'ятати, що заміокулькас може переносити тимчасове зменшення температури, але не переносить морозів. Тому взимку рослину потрібно захищати від протягів та розміщувати в теплому місці з яскравим, але розсіяним світлом. В цілому період спокою заміокулькаса є часом, коли рослина потребує менше догляду, але важливо продовжувати слідкувати за її станом та потребами вологи, світла та тепла. Бажаю вам успіху у вирощуванні заміокулькаса!
Дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!